Західні партнери повинні зняти табу на поставки новітнього озброєння для ЗСУ. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк у Twitter. У дописі йдеться: кожна атака з боку Російської Федерації на критичну інфраструктуру, яка залишає мільйони українців без світла і води, має знімати табу на постачання сучасних видів озброєнь від союзників. Безкарність породжує свавілля. Агресор має відчувати ціну кожного наступного кроку. Очікується, що цього тижня міністри закордонних справ НАТО, ймовірно, дадуть нові обіцянки щодо нелетальної підтримки України. Йдеться про паливо, електрогенератори, медикаменти, зимове спорядження та пристрої для боротьби з безпілотниками. Під час зустрічі в Бухаресті окремі члени альянсу також, ймовірно, оголосять про нові поставки військового обладнання для України, головним чином системи протиповітряної оборони. За словами Єнса Столтенберга, альянс у довгостроковій перспективі допоможе Україні перейти від обладнання радянських часів до сучасних стандартів доктрини і тренувань НАТО.